Голокост – це одна з найстрашніших трагедій в історії людства, яка відбулася в період з тисяча дев'ятсот тридцять третього по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки, коли нацистська Німеччина систематично винищувала євреїв та інші етнічні, релігійні і соціальні групи, які вважала менш вартісними. Жертвами стали близько мільйон євреїв, з яких півтора мільйона в Україні. Бабин Яр у Києві, концентраційні табори, такі як Освенцим, стали символами цієї трагедії. Початком Голокосту в Одесі вважається двадцять друге жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Після вибуху в штабі окупантів єврейське населення піддалося жорстоким репресіям. Тисячі людей спалили або розстріляли, а решту загнали до гетто на Слобідці. Люди гинули від холоду та голоду. Лише близько шістсот осіб дожили до весни тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, і багато з них вижили завдяки одеситам, які, ризикуючи життям, їх переховували. Цих героїв називають праведниками світу, а їхню, на їхню честь висаджено алею пам'яті в Одесі. Світ відзначає Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту двадцять сьомого січня. Ця дата нагадує про жахи, які стали можливими через ненависть, расизм і байдужість. Голокост – це не просто урок історії, а застереження для всього людства. Забуття цієї трагедії може призвести до повторення подібних злочинів. Саме тому сучасний світ має докладати максимум зусиль, щоб боротися з будь-яким проявом дискримінації та нетерпимості. Сьогодні свідки Голокосту знову зіткнулися з жахами війни. І після звільнення українських міст від рашистів там знаходяться місця масових розстрілів, братські могили, катівні камери. На окупованих територіях загарбники створюють фільтраційні табори. Загнаних туди українців нерідко примусово депортують у депресивні регіони Росії. Фашистські злочинці, звинувачені в геноциді євреїв, на в суді в Нюрнберзі були осуджені міжнародним військовим трибуналом. Рашисти, винні у злочинах проти українського народу, також не повинні уникнути відповіді.